Перша гра була доволі така вдала для нас, і ми, в принципі, розраховували на такий результат. Наша команда була гарно підготовлена, ми довго тренувалися і ну, ми взагалі дуже, дуже хотіли цієї перемоги, і ми її якби досягли. Ця гра була дуже напружена. Ми при тому раніше грали товариську гру з цією командою, і ми ну, знали, що вони доволі сильна команда, і з нею буде доволі важко грати. Але саме для цього моменту ми тренувалися, і вже далі до нових досягнень ми будемо йти обов'язково.
Ми проводимо на трьох базах шкільних: це ліцей третій, ліцей чотирнадцятий і ліцей шостий, де ми зараз знаходимося. Як ви вже спостерігали, там дійсно йде така заповзята, напружена боротьба. Всі бажають і прагнуть вигравати. Я хочу сказати, що волейбол останні роки в нас такий став популярний серед дітей, особливо серед дівчат. Як не дивно, серед дівчат більше з'являється команд закладів освіти, чим в юнаків.
В волейбольній лізі є дві вікових категорії хлопців та дівчат. Це поділені на п'яті дев'яті класи та десяті одинадцяті класи. Грають дві партії до двадцяти п'яти очок. Якщо рахунок два нуль, то все. Якщо один один, то буде третя вирішальна партія до п'ятнадцяти очок.